А тепер останній блок – це найчастіше запитання від користувачів сифонами. І так, одне з найчастіших питань – чи можу я поставити сифон на водяну баню, щоб зберегти теплі, теплими е, інгредієнти? Е, так, ви можете розігрівати сифон, але тільки з червоною каймою. Тобто ті сифони, які мають призначення для розігрівання і використання в гарячому стані. Е, і розігрівання виключно на водяній бані до температури сімдесят градусів. Бажано не перевищувати цю температуру. Чи другий варіант, ви можете використовувати сифон ThermoPro, який має формат термосу, з яким ви можете виїхати будь-куди і заправити його гарячою, гаряч, гарячими інгредієнтами. Ось, тому тут відповідь так, при певних умовах. Е, в мене забився сифон, всередині великий тиск, я не можу його відкрити. Що мені робити? Е, по-перше, спробуйте направити сифон у бак для сміття чи у раковину і поступово нажимати на ручку. Це може змусити часточки розійтись, і таким чином поступово тиск зійде, і ви зможете відкрутити балон. Якщо ж все ж таки балон дуже сильно забився і нічого не відбувається, то завдяки полотенцю ви обережно, поступово і відкручуєте повільно голову сифона, щоб по захисному жолобу тиск поступово вийшов з сифону. Після чого ви відкручуєте сифон вже повністю. Третій варіант, якщо у вас всередині сифона була маса, яка при охолодженні застигла, це може бути шоколадний мус чи на кшталт щось таке, то ви під водою, під гарячою, під стру, струмом, струмом нагріваєте сифон і таким же чином поступово натискаєте на корок, спускаючи тиск балона. А, є. А, мій сифон постійно засмічується і у нього виникають проблеми з дозуванням. Да, і він ще може трохи говорити з вами, тому що е, це той випадок, коли патрубки сифона можуть бути забиті. У таких випадках завжди переглядайте патрубки сифона, та, і особливо відстань між Клапаном та резиновою прокладкою. Завжди щищайте її цією дугою і дуже добре промивайте мильним розчином. Тому що навіть маленькі часточки перцю можуть забити це сопло, воно тут діаметром в один міліметр, і це може саме призводити до того, що газ частково буде спускатись і сифон працювати несправно, і дозування буде таке перебійним. Тому звертайте на це увагу. Щільно вимивайте сифон і промивайте, звісно, всі мілкі деталі і простори. Це, це те ж саме касається, якщо з сифону, з сопла щось підтікає, це також несправність зв'язана з забиттям сопла сифона. Чому мій сифон має неприємний запах? Зазвичай це буває, коли ви зберігаєте сифон в закритому стані. І навіть невелика кількість вологи в герметичному стані може привести до неприємного вологого смаку, аромату і утворення плісняви, яка саме цей аромат і формує. Тому завжди зберігайте сифон у відкритому стані і окремо також передивляйтесь всі складові частинки. Чому бульбашки нерівномірні за розміром? Це зазвичай буває за рахунок відсутності чи недостатності природних чи додаткових емульгаторів, да, коли рідина неоднорідна. Тому тут можете на власний розсуд додати і добре перемішати додаткові емульгатори чи стабілізатори, які зроблять вашу рідину максимально однорідною. Це може бути ксантан, це може бути гуар, це може бути звичайний картопляний чи кукурузний крахмаль. Розраховуйте також на це. Ось, це е, найчастіше питання, які ми отримуємо, і е, сподіваюся, що ви отримали на них відповіді і зможете з користю ці відповіді використати для комфортного і якісного використання кулінарних сифонів. Дякую за перегляд. Дивіться наші відео на YouTube каналі. А купити сифони, звісно, ви можете на сайті chefs shop точка ком.